Вареники довго маслити. Я не можу просто. Пішов в Баловану Галю, купив собі вареників, да і нащо їх довго маслити? Я не можу з цього. Ну, Розовий, звісно, красавчик такий видати. Такий перл, да? Годину вареник цей маслити. Може, просто не вміє чи що, ну, не знаю. Ну, таке діло. Але вже навіть ніхто не може тепер подивитись, бо Раміна це відео видалила зі свого каналу. Сьогодні побачив уривочок там, ну, короче, хохма, то що надо. Хтось бачив, не бачив, не знаю. Ну, короче, ну реально ха-ха. А кому, може, такий треба заборчик, дивіться, яка краса виходить. Та ти що, просто, просто, просто красота. Да, зараз осінь, зима, але якби весною більш ставлять такі заборчики. Ну, тем не менее, все одно він в мене тут буде стояти зиму. Це точно, я його знімати не буду. Він простоїть вже в мене літо, зима, все прекрасно, все чудово. Ціна в нього халявна, 2,5 метра, лише 400 гривень. І я вам скажу, даже зірка така, Вікторія Васильівна, якщо що, да? Знаєте таку, в неї теж такий заборчик стоїть. Я в шокі був, мені попалось відео, дивлюсь, опа, заборчик. Думаю, може, вона в мене його навіть купляла, не знаю.